Далі ми прийшли на велику площу з оперним театром, але він не дуже вразив і не був там головним, бо насправді в них є інша грандіозна споруда далі, до якої ми одразу і вирушили. Це був театр Массімо. Він був відкритий в Палермо в 1897 році після 22 років будівництва. Його зал може вмістити 3500 людей, а унікальна акустика дозволяє взагалі навіть пошепки передавати звук до найдальших рядів. Архітектурно це класичний стиль, неокласицизм та певні елементи давньогрецьких храмів. Напевно, через свої колони, які я там побачив, трошки уявляв, що я навіть десь в Греції був в той момент. А особливо славу він здобув завдяки фінальній сцені фільму «Хрещений батько. Третя частина», яка знімалась саме тут. Після того, як я зробив декілька фото та відео, ми пішли вулицями до наступної трагічної локації цього міста. Знов побачили дуже багато сміття, графіті на всіх будинках навколо. Ну а далі взагалі була стіна біля поліцейського відділу, де зображені були ті правоохоронці, мери, міністри, адвокати та судді, яких вбила сицилійська мафія та інші бандити. Поряд сім'ї загиблих навіть зробили вівтарі, щоб можна було помолитись за них, за місто та його жителів в цілому. Тож так, дуже трагічні події там постійно відбуваються. Далі ми знов побачили багато сміття-сміття, якісь торговці-торговці на вулицях, а потім були знов різні церкви.
Ось така Італія. Брудна, шумна, замурзана.